Всім привіт, дівчатка і хлопці. Всім гарного дня і мирного неба. Фух, стала в холодочку пере... передихнути трошки. Ось. Йду додому. Була в школі на випускному. На сьогодні в школі випускний. Ось, ну і зайшла трошки в магазин. Вроді ніц багато не купила, але якесь воно все тяжке. Ніц такого не купляла. Ну, зараз прийду додому, покажу вам, що я не купляла. Зробимо з вами розпаковку. У нас сонячно, хоча передавали з третьої години дощ. Не знаю, якщо не буде дощу, зараз прийду. Десь прийде Іван зі школи, ми з Наталією всі троє підемо, якщо перевернемо сіно. Ось те, що я викосила. Та й такі то справи. Бачите, гарно кругом. Зелено, зелено все кругом. Перевернемо сіно, може б ми завтра його позгортали і забрали б. Бо з вівторка починаються дощі. Ось на цілий тиждень. Так що ось такі діла. Якщо воно тиждень полеже на сонці, те на дощі, то йому буде, то йому буде решта тому сіні. Так що зараз треба йти перевернути і може б завтра, якби погода була, бо передають завтра вроді погоду, то може б ми його поносили б, там є що носити, трохи буде. Так що ось такі діла. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба. Скоріше нам всім перемоги. А зараз як зроблю розпаковку, прийду додому, покажу, що я накупляла. А я чека не взяла, вона мені не дала чека. Йой, а я цінів не знаю, дівчата. Оце то да, забулася я за чека. І як же ж так? Йолки-палки. І що тепер буде? Забула, вона на чек писала. Може, і вона положила, я не побачила, не забрала. Забулася. Значить, покажу просто, що купила. Те, що повню, по чому що питала, то розкажу ціни. А це, що не повню, не розкажу. <laughs> Ось такі діла. Буває ж так. Ладненько, поки місь пауза, я ще лапаю додому. Сумка вроді невелика, но тяжка. Все сире, все тяжке. Так що, ну нічого. Все, біжу додому. Трошки передихнула і треба чалапати. Мойва. Заплатила сто двадцять гривень. А яка вага? Зараз, зараз, чекайте, я не пам'ятаю. дев'яносто три, дев'яносто три гривні за кілограм, вроді так. Вроді так. Так. Так, йогурт купила по п'ятнадцять гривень йогурт. Ось. Так.
То і на закваску купила, щоб зробити йогурт, і Наталя хотіла. Так, сімочки, сімочки по дванадцять гривень. Десь ще третя має бути, ще десь дві пачки має бути. Ой-ой-ой. О, по дванадцять гривень. Зернята самі чисті. Так. Банани, банани. Скажіть, ну по чому ви банани? Не помню. Чи сімдесят вісім, чи вісімдесят сім кілограм. Не помню, дівчата. Ой, так. Помідори. Чекай, чекай, думаю, чекай, бо дивилася. дев'яносто три гривні вроді ціна.
Я точно не знаю.
Чи вісімдесят три? Ні, вроді дев'яносто три. Бо тут і з пупиками, що в них менше юшки. Ось. Капусточка. А по чому капуста, не знаю, дівчата. Огірочки по сорок три, вроді казали. По сорок три.
А скільки їх?
А я не знаю, скільки їх тут. Я ж я думала, чека візьму і забула забрати.
Мені здається, десь до кілограма.
Ось. І купила яблучок.
Ти казала, скільки помідори? Ну, скільки помідори?
Не знаю ваги. Яблук купила. Яблука по двадцять п'ять гривень вроді. Но я не буду спорити, бо не помню точно.
Десь кіло.
Так, купила морозиво по десять гривень. І купила праніків до молока. Нині я не маю бажання пекти нічого до молока. Так що купила праніки. Ось такі я покупки зробила. Вроді ніц не купила, але якесь таке тяжке все, що аж ну. Ну нічого, це менше з тим. Купила я трошки вітамінчиків. Там дівчата, ті, що люблять написати, маєш своє на городі, можеш своє їсти. Ягід черешень в мене нема, малини в мене ще нема. Смородина агрус десь якийсь вродив ще зелений. Вишні не вродили. Є одна гілячка, але вони ще зелені. Так що ось такі то діла. А їхати десь в город купити щось друге не маю чим. Хто має бажання, можете приїхати. Я поїду на базар. Завезете, привезете. І я скуплюся тоді там. Так що ось такі діла. Ось. Через те купую те, що є. А свіжого хочеться весь час. Огірків ще не маю, бо в мене я сіяла другий раз, пересівала огірки, що воно цвітуть, але ще нема огірків. Капуста купляла ранню, получилася, не знаю яка, навірно, дуже-дуже пізня, бо вона тільки в ріст росте, но, но не на головки в'яжеться. Ось такі то справоньки. Так що оце все, що я купила. І заплатила я сімсот гривень за все.
Там сімсот десять чи сімсот п'ятнадцять, якось такого. Вроді сімсот п'ятнадцять. Оце все, що я купила. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги і міцного вам всім здоров'я. До зустрічі вечір на стрімі. Стрім буде о дев'ятнадцятій годині на каналі Я і Мої Кози. Запрошую до спілкування. Всім па-па!